Військовий зміг вижити в окупованому Гостомелі і пішов на фронт помститися за українців. Майже півроку він захищав Донеччину, аж доки не втратив ногу, наступивши на міну. Та це не зламало воїна, і він швидко відновлюється, аби знову допомагати ЗСУ. Максим доброволець, який у мирному житті обслуговував літаки, зокрема легендарну «Мрію». Він воював за Україну з 2019-го, але повномасштабне вторгнення зустрів удома в рідному Гостомелі. Максим встиг до окупації вивезти маму і доньку у безпечне місце та повернутися назад. Коли у Гостомель увірвалися росіяни, Максим на власні очі бачив пекло, яке вони влаштували: обстріл житлових будинків та масові вбивства мирних людей. Максим 2 тижні ховався в підвалі, доки не вдалося вирватися. Пережите змінило його раз і назавжди. Сповнений люті, він вирушив на фронт. У складі 93-ї бригади боронив Донеччину, аж доки не отримав важке поранення. У Соледарі підступна міна, присипана землею, позбавила Максима ноги. Побратими надали першу допомогу. Далі його оперували лікарі у Дніпрі, Києві та Львові. Після численних операцій Максим потрапив до реабілітаційного центру «Незламні». Там він прямує до своєї найбільшої мети – знову стати на обидві ноги, і вже опановує тимчасовий протез. Попереду важкі перші кроки, хвилювання перед поверненням додому та обійми рідних. А після реабілітації Максим планує продовжити боротьбу з росіянами, допомагаючи побратимам.